Якщо ви хочете піти від нього, але не можете, тому що грошей немає. Немає грошей. Він вас зраджує, ви залишаєтесь, бо нема куди піти. Ну, зраджує, да, а якщо ще <clears throat> носить додому ці букети і на силою вас бере, без захисту, да? <clears throat> І заражає вас знову і знову. Я таких історій, боже, дівчатки, кожен день чую. Він гуляє, він заражається різними букетами і силою бере жінку без захисту. А в неї денег немає навіть полічитися. Така реальність, дівчатки. Він її заразив букетами, а в неї немає денег навіть полічитися. Вона опять же має піти до нього, випрашувати, виклянчувати, а він буде говорити, розказувати їй, він же ж не буде це брати на свій счет, він же ж зробить тебе винуватою, да? Скаже, що ти десь ходила, блядувала. Блядун завжди переверне. От така історія. І вони не дають ще гроші на лікування, а в неї своїх грошей нема. А лікування Венери стоїть деньги, да?